Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної середи 27 березня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Тимчасовий прихисток від завтра у Львівській галереї мистецтв відкривається експозиція скульптур Пінзеля, які повернулися з паризького Лувру. Там роботи виставлятимуться, допоки у костелі Кларисок триватиме ремонт. Немов на війну, на пункті пропуску Краковець прикордонники затримали контрабанду зброї, 12 пістолетів та аксесуари до них буковинець намагався провести у сховках приватного авто. Розгром по-дорослому. Юнацька збірна України з футболу на арені Львів програла спаринг одноліткам з Польщі 0-6. Тимчасовий прихисток уже завтра у Львові знову можна буде побачити скульптури Йоанна Пінзеля. Нагадаємо, впродовж 3 місяців вони милували око відвідувачів паризького Лувру. Тепер експозицію відкривають у Львівській національній галереї мистецтв. Коли ж скульптури повернуться у музей Пінзеля, ніхто сказати не береться. Приміщення перебуває у аварійному стані. У цьогорічному бюджеті розвитку на його ремонт виділили 3 мільйони гривень. Володимир Галечок з подробицями.
У галереї мистецтв для скульптур створили необхідні умови, відповідний рівень температури і вологості. За цим слідкують реставратори. Відтак за скульптури можна не хвилюватися. У галереї також сподіваються, що відкриття експозиції приверне увагу до ситуації з музеєм Пінзеля.
Дуже надіємося на те, що Україна знайде можливість відремонтувати приміщення музею Івана Георга Пінзеля. Тому що коли Борис Григорович вибирав це приміщення, він говорив, що майстер Пінзель в першу чергу був вівтарним скульптором і що його твори мусять знаходитися скажімо так, у приміщенні костелу Кларисок, тому що це приміщення є найбільш відповідним і там його твори сприймаються найбільш цілісно.
Скільки часу скульптури перебуватимуть у галереї мистецтв і коли повернуться в музей, сьогодні ніхто сказати не може.
Це, на превеликий жаль, не залежить від нас. Все залежить від тих людей, які вплинуть от, власне, на цей процес ремонтних робіт в музеї Пінзеля. Якщо вони встигнуть це зробити в півроку, ми повернемося до півроку. От якщо це затягнеться на рік, то ми повинні прийняти ці терміни. Бо ризикувати знову скульптурами Пінзеля ми просто не маємо права. Тому доведеться чекати.
Коли розпочнеться ремонт, теж невідомо. Міська рада виділила з бюджету 3 мільйони гривень на відновлення даху та фасаду. Однак до початку реальних робіт може минути ще багато часу, адже потрібно розробити проект, провести тендер та знайти виконавців робіт.
Немов на війну, справжній арсенал зброї намагався перевести через державний кордон з Польщею на територію нашої держави громадянин України. 11 пістолетів провідних світових виробників, набої та аксесуари і комплектуючі до зброї чоловік приховав у власному автомобілі. Викрити контрабандиста допоміг спеціально тренований собака. Пістолети марок «Вальтер», «Глок», ЮСП, ХКП, 20 обойм до них, а також пластмасові шомполи, футляри та кобуру чоловік приховав у трьох спеціальних схованках. Їх він обладнав у своєму приватному автомобілі Volkswagen Caddy в кріслах для сидіння. Ніякої декларації на зброю водій не заповнював і одразу скерував авто на смугу спрощеного перетину кордону.
Громадянин України, уродженець Чернівецької області, при слідуванні в Україну обрав смугу руху зеленого коридору. Але під час візуального огляду в інспектора прикордонної служби виникли сумніви щодо відсутності водія товарів, які він не задекларував.
Як з'ясувалося, шосте чуття прикордонників не підвело. До огляду вони залучили спеціально тренованого собаку, і той занюхав прихований вантаж.
Запускають собаку. Собака зразу дає спрацювання, що в машині є прихована щось. Але собака була на зброю і наркотик. Ну, на зброю, на вибухівку.
Наразі зброю вилучено, фахівці проводитимуть її експертизу. Затримали і чоловіка, що перевозив арсенал. Про цей факт поінформовано правоохоронців. Знайти талант – скульптура, живопис, малярство та графіка. Роботи близько 30 молодих митців із різних куточків України експонували у мистецькій галереї «Леміш». Так відома телеведуча та мистецтвознавець Слава Фролова допомагає пробитися невідомим, втім талановитим митцям-початківцям. Каже, із 600 бажаючих особисто відбирала близько 200. Їхні роботи тепер виставлятимуться у містах-мільйонниках, а кілька десятків найкращих невдовзі поїдуть за кордон.
Роботи львів'янки Марти Грицик одні із тих, які відібрали для участі у всеукраїнській виставці. На картинах улюблені Карпати та вірні друзі. Малювала з любов'ю, тому і вийшло красиво. А ще додає, такий проект дає хороший шанс на подальший розвиток та добру перспективу.
Найбільший плюс – це те, що художники можуть разом зустрітись і з таким натхненням і в спілкуванні придумувати різні свої теми. Це їх підштовхує на нові якісь творчі проекти. Галерей небагато. Якщо галереї часто маленькі, тобто і потрібно робити тоді меншого формату роботи, ну є різні проблеми.
Серед усіх інших мистецьких робіт помітно вирізняється і витвір киянки Олександри Марчук. Здалеку просто біле полотно, а як ближче придивитись – тиснення рельєфними фігурами. Це, каже, її власний творчий експеримент.
Сіла малювати, і в мене закінчилася ручка. І я побачила, які дивовижні ефекти вона може робити насправді. От, і вирішила зробити таку серію. Ну і з підсвіткою вона, власне, ну, Дуже навіть. Я хотіла показати, що як би ми не кохали людину, як би ми не любили, як би не були б ми близькі, але ж все одно між нами є якісь оці космічні відстані.
Більш як півсотні картин, скульптур та інших творчих витворів розмістились у трьох залах мистецької галереї «Леміш». Усі яскраві, сміливі та нетрадиційні. Саме таким є сучасне мистецтво і, можливо, тому не всім так просто по закінченні вишу знайти свою нішу серед іменитих митців.
Пробитися тяжко, але наскільки я розумію, якщо є чому пробитися, воно проб'ється. Навіть травичка така тоненька через асфальт пробивається. Вже за 2 роки було більше 10 виставок, в яких приймали участь молоді художники.
Підтримати молоді дарування України взялась мисткиня та телеведуча Слава Фролова. Каже, колись сама через життєві обставини втратила можливість стати скульптором, тому тепер її обов'язок дати шанс іншим. Каже, у її проєкті львів'яни дуже активні, адже місцева академія мистецтв має хорошу базу і такі спеціальності, яких немає в жодному виші країни.
Если я чувствую, что я знаю, что мне с этим делать, я знаю, как я могу помочь этому художнику, я беру его в проект.
Якщо я відчуваю, що це хороша робота і знаю, що в подальшому з нею робити, як я можу допомогти цьому художнику, я беру його в проект.
Вполне возможно, что он не до конца мне нравится, к примеру, или там я не разделяю, или, к примеру, может быть, даже дома я бы не повесила работу этого художника.
Навіть якщо я до кінця не розділяю його думки, талант він помітний відразу. І такі люди повинні існувати в мистецтві.
Но дело не в этом.
Майже 3 місяці твори молодих талантів України мандруватимуть містами-мільйонниками. Ті ж, які зберуть найбільше позитивних відгуків від людей та критиків, влітку поїдуть за кордон, експонуватимуться у відомих галереях Європи.
Мистецькі тренінги маленькі львів'яни у час весняних канікул вибивають малюнки на тканині. Такий майстер-клас запропонував для дітей художньо-меморіальний музей Леопольда Левицького у Львові. Дітлахи мали можливість фарбами створити на мішковині візерунок, вибивши його підготовленими штампами. Їм дали цілковиту свободу у виборі композицій та кольорів, а виготовлені роботи діти могли забрати з собою.
Шестирічний Ромчик нетерпляче чекав на майстер-клас. Тож, як тільки розпочалося дійство, одразу зголосився першим спробувати створити малюнок на тканині. Хлопчик старанно набирав пензликом фарбу на штамп та наполегливо втискав його у мішковину. На полотні з'являлися різноманітні квіточки та пташки. Важко тобі було створювати цю картинку? Чи ні?
Ні.
Сподобалося?
Та.
А що найбільше тобі сподобалося?
Голубів тих.
Голубів? А фарби які найцікавіші для тебе були?
Та. Світло-коричневе і синє.
Такі та інші майстер-класи музей Леопольда Левицького запропонував дітям у час весняних канікул. Щоб зацікавити малюків творчістю, відволікти від буденності та зайняти під час відпочинку, щодня до закладу запрошували чимало дітей. Вибійка – це давня техніка декорування тканини методом друку. Оздоблювали народний одяг таким способом у всіх куточках України. Процес створення візерунка на тканині для дітей нескладний і дуже захопливий. Викладач допомагає зробити перші спроби, а далі фантазія вже сама керує рукою маленького художника.
Ми запропонували дітям такий варіант спрощений, тому що ми не маємо тих дощок традиційних вибійчатих. Але надіємося, що це їм прийдеться до смаку, їм це сподобається, і воно дасть їм певний розвиток для розуміння взагалі народної традиції як такої.
Майстер-клас зацікавив як дівчаток, так і хлопців. Спробувати себе прийшли вихованці школи мистецтв.
Ми такого не робили, тому що у нас школа і батик малює, ми багато технік таких, які є, то ми вже не йшли. А це щось було нове, тому ми вирішили подивитися і дізнатися, що це таке є.
Навіть після завершення шкільних канікул музей не зачинить свої двері перед маленькими митцями. Тут і надалі проводитимуть майстер-класи для дітей, та й не лише для них. Спробувати створити щось власноруч та збагатитися новим досвідом зможуть всі охочі, байдуже якого віку. Зокрема, навіть ті, хто до мистецтва ніколи не мав жодного стосунку. Уляна Сенько, Юрій Руденко, НТА Новини.
Боротьба з негодою. У той час, як у Львові хуртовина уже збавила свій натиск та відступила, у області негода ще вирує. Так, на Старосамбірщині снігоприбиральна техніка роботи не припиняє. Дороги району розчищає 8 грейдерів. Осторонь біди не залишилися і благодійники. До роботи залучають як власну, так і орендовану спецтехніку.
Хуртовини Старосамбірщині не страшні. Проблеми із засніженими дорогами там вже позаду, адже з негодою впоралися на всі 100%. Голова районної ради Орест Бонк каже, на снігопади зреагували оперативно. Відразу ж створили комісію, зібрали техніку та взялися до роботи.
Виділили паливо для наших організацій, які могли, щоб були забезпечені в разі потреби. Звернулися, ми мобілізували всіх, хто був, хто є в районі, тобто наших автодорівську організацію «Автодор». Звернулися ми з допомогою і до фермерів місцевих, які дали нам можливість використати їхній транспорт.
Не лишилися осторонь проблемної погоди і благодійники. Зокрема, у компанії «Прикарпаття Інвест», засновником якої є громадський діяч Андрій Лопушанський, кажуть, маючи в наявності спецтехніку, свою допомогу відразу ж запропонували районній владі.
У нас в наявності існує спецтехніка, це є грейдер, це є Т-150, які безпосередньо зразу, буквально через години-дві залучили в роботу. І ця техніка працювала до пізньої ночі, порядка до 2 чи 3 години ночі. Тобто було визволено із заметів, із хуртовини значну частину району, це нижню частину району, це порядка десь до 250-300 кілометрів.
Саме більше були такі засніжені території, це у нас от проблема була в селах Міженець і Дешичі. Ну, ми справилися, звичайно, з цією проблемою. Були поломки, люди працювали від ранку до пізньої ночі, але на даний час ми це все розчистили, дороги ці всі.
Тож третя хвиля негоди Старому Самбору не загрожує, переконують у районній раді. Маючи підтримку з боку мешканців та благодійників, впевнені, що впораються з будь-якими проблемами.
Гідна заміна. Вже 7 квітня відбудуться проміжні вибори до Львівської обласної ради. Відтак мешканцям округу номер 2, що охоплює Залізничний, Шевченківський та Личаківський райони, народні депутати Ірина Фаріон та Юрій Михальчишин представили кандидата від «Свободи» Йосипа Ситника. Свою політичну діяльність він почав ще студентом. Зокрема, брав участь у революції на граніті, а останні 16 років викладає у Львівській політехніці.
Йосип Ситник заявив себе як дуже активний свободівець. По-друге, в нього дуже добре напрацьована економічна програма місцевого рівня. А по-третє, ми маємо поповнювати Львівську обласну раду професіоналами саме економічного спрямування. По-четверте, це людина, яка не просто вміє добре рахувати і знаходити баланси, це людина, яка горить ідеєю.
Кандидат у депутати каже, якщо буде обраним до обласної ради, змінюватиме підхід та концепцію економічного розвитку регіону. За його словами, окрім туристичного центру, Львівщина повинна стати й промислово-інноваційним та інформаційно-технологічним осередком.
Ми пропонуємо, що мають бути розроблені програми. Львів – це є промисловий технологічний центр, Львів – це культурологічний центр. Медичний заклад нам дозволяє створити Львів як медично-оздоровчий центр, посилити економічний блок «Свободи» в обласній раді з метою розроблення подальших програм економічного розвитку області, формулювання нових цілей.
Йосип Ситник каже, що діалоги з громадою влаштовуватиме регулярно. За його словами, саме так можна вивчити позицію народу і втілити її у законодавчих ініціативах та обласних програмах.
Ця зустріч, звичайно, корисна і вона потрібна, чим побільше, і щоб більше людей приходило. Хоч, звичайно, я дивлюся і по телевізорних, і по газетах всі інформації, але тут я таке прямо очі дивилась і, по-моєму, що тут донесено кожне слово правильно.
Окрім цього, під час зустрічі з мешканцями Ірина Фаріон прозвітувала про роботу свободівців у парламенті за 100 днів депутатства. Каже, за цей час партійці встигли зареєструвати майже півсотню законопроектів, які стосуються державної мови, малого та середнього бізнесу, вищої освіти, соціального захисту та зміни бюджетного кодексу.
І далі у новинах спорт. Юнацька збірна України з футболу на арені Львів не склала іспит бронзовому призеру торішнього чемпіонату Європи. Одноліткам з Польщі синьо-жовті програли з рахунком 0-6. Серед основних винуватців невдачі наставник синьо-жовтих назвав львів'ян. Цим матчем наші футболісти продовжили підготовку до кваліфікаційного турніру на Євро-2014.
За підсумками першого тайму українські юнаки програвали з рахунком 0-3. У перерві наставник синьо-жовтих Олександр Петраков випустив на поле 8 нових виконавців. Але і це результату не принесло. Його підопічні пропустили ще тричі. Попри це, Олександр Петраков на післяматчевій прес-конференції, говорячи про причини невдачі, найбільше уваги приділяв тром львів'янам – Юрію Яструбу, Тарасу Завійському та Тарасу Качарабі, яких замінив у перерві.
Я дал возможность поиграть львовским ребятам.
Дав можливість пограти львівським хлопцям.
Они не играли у меня в составе.
Раніше вони не грали в мене. Дав їм можливість себе проявити.
Я дал возможность целой группе игроков.
Не думайте, що тільки їх звинувачую. Але я їм дав можливість зіграти.
Я думаю, что я поставил такой состав.
Мабуть, це моя вина, що вийшов такий склад.
Ну, вы видели, я целую группу поменял, почти два состава.
На другий тайм вийшли інший склад, але і він провалив гру.
И второй тайм те то же самое провалила та команда.
У поляків після матчу був настрій іншої полярності. Наставник їхньої збірної Марцін Сасаль вирішив пригадати п'ятничну невдачу національної команди своєї країни у грі із українцями.
Ми собі трохи підсолодили той результат, який був у п'ятницю у Варшаві у матчі національних збірних наших країн.
Troszkę żeśmy sobie osłodzili wynik z Warszawy, który był niekorzystny dla Polski.
Хоча, якщо серйозно, важливішим є те, що мої хлопці набираються досвіду та вмінь.
Zawodników, którzy w tym samym czasie rozgrywali mecze w reprezentacji U21 i U19.
Для збірної України цей матч є одним із етапів підготовки до кваліфікації Євро-2014. Відбірний турнір стартує у жовтні цього року. Суперниками синьо-жовтих будуть команди Росії, Мальти та Естонії.
Ударне тріо. Три нагороди вибороли львів'яни на міжнародному турнірі з кульової стрільби у Дортмунді. Дві відзнаки – золоті та одна срібна. На найвищу сходинку п'єдесталу піднімалися Олександр Петрів та Роман Бондарук. Турнір у Дортмунді для наших кульовиків став генеральною репетицією напередодні їхнього першого старту на цьогорічному етапі Кубка світу в Кореї.
Дві із трьох нагород представники Львова здобули у стрільбі зі стандартного пістолета на дистанції 25 метрів. Найвлучнішим тут був олімпійський чемпіон Пекіна Олександр Петрів. На другому місці Павло Користольов. Третім в цій дисципліні був вихованець Львівського училища фізичної культури, який тепер представляє Дніпропетровськ, Іван Бідняк. Роман Бондарук здобув золото у швидкісній стрільбі з пістолета на 25 метрів.
Провал рапіристів. Львів'яни посіли 10-те місце у командному турнірі етапу Кубка світу з фехтування, що відбувся у Німеччині. В особистому розряді вони виступили значно гірше. Найкращий з-поміж них Клод Юнес. Він посів 52 місце. Ростислав Герцик фінішував 86-м. І цю інформацію ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА.